Обласне свято-конкурс «Подільська писанка» проводиться з метою залучення учнівської молоді до духовної та історичної спадщини українського народу і традицій національної культури.
Завданнями конкурсу є подальший розвиток творчої активності учнів у відродженні народних ремесел, традицій та обрядів, етнографічне вивчення регіональних розписів писанок, стимулювання прикладної майстерності учнів, обмін досвідом роботи.
У першій частині конкурсу учасники представили великодні композиції, які виготовили під час занять у гуртках. Друга ж частина – це довільний розпис яєць тут же на місці та захист виконаних робіт. Журі оцінювали насамперед дотримання учасниками традиційного подільського розпису відповідно до своєї місцевості.
Традиція подільського писанкарства, на жаль, в нашому регіоні занепадає. В зв'язку з цим журі буде підходити до відбору кращих робіт саме з питання традиційності. Потім друге, на що буде звертати журі увага, це те, як техніку виконання, тобто наскільки чисто виконана робота, наскільки вибраний візерунок відповідає вікові дитини, тому що діти різного віку можуть писати різні писанки. Ми хотіли б заохотити всіх дітей.
Працювали діти у техніці воскового письма. Наймолодша учасниця конкурсу, семирічна Віта Вішневська із Городка, каже, створювати писанки – одне задоволення.
Я вже давно займаюся писанками, десь 2 роки. <clears throat> Мені це дуже подобається. Я вже зробила 9 писанок, ходжу з задоволенням на гурток і хочу перемогти в цьому конкурсі.
Загалом у конкурсі взяли участь 44 юні писанкарі зі всіх куточків області.
Я Старокостянтинова, беру участь вже в цьому конкурсі другий раз. Займаюся писанкарством вже десь 5 років. Намалювала близько 50 писанок.
Займаюся писанкарством близько 3 років. Намалювала вже багато писанок. У конкурсах брала участь у декоративно-прикладному мистецтву. Зайняла перше місце.
Переможці у двох вікових категоріях захищатимуть честь області на всеукраїнському відкритому конкурсі «Воскресне писанко», який відбуватиметься у Києві з 3 по 5 квітня. Світлана Золота, Олександр Галянт для інформаційного випуску.